Щодо реабілітаційного центру, вважаю, що він повинен бути в центральній частині міста, і медики висловили свою позицію, зокрема Центральна міська клінічна лікарня, яка хоче, щоб цей реабілітаційний центр був неподалік. Щодо реабілітації, зважаючи на те, що це приміщення буде у власності громади і буде в оперативному підпорядкуванні Центральної міської клінічної лікарні, я думаю, що реабілітація буде відбуватися згідно тих правил, які вона сьогодні відбувається для наших військових. Тим паче там неподалік є військовий госпіталь, це теж великий плюс. Щодо якоїсь забудови житлом, не знаю про таке бажання. Зрештою, кожен зможе висловитися, тому що при оголошенні інвестиційного конкурсу обов'язково будуть громадські обговорення. Тому, напевно, що зможуть і ветеранські організації, які подавали ініціативу саме там будувати реабілітаційні центри, і представники інших думок. Вважаю, що це буде, якби нормально і правильно. На мою думку, сьогодні реабілітаційний центр надзвичайно важливий для громади, і ним повинні займатися фахівці. Зрештою, на сесії міської ради це питання доповідав головний лікар Центральної міської клінічної лікарні, який сьогодні здійснює реабілітацію. І я вважаю, що під його контролем, наглядом це буде фахово і це буде якісно для хлопців. Основне, щоб хлопці отримували ту допомогу. Ще раз кажу, поважаю різні думки, бачу різні петиції. Тобто це нормально, це демократично. І ще раз, ми даємо можливість висловити будь-кому думку, чи на сесії міської ради, чи в інших. Єдине, що хочеться, щоб деякі, хто хоче знов повернутися на політичну орбіту та там стати депутатом міської ради, чи там хоче балотуватися, щоб вони не використовували такі теми для свого власного піару чи політичної якоїсь своєї розкрутки. Все-таки вважаю, що сьогодні питання реабілітації, питання військової мають обговорювати фахівці. Медики, військові, ті, які найбільше, скажімо, сьогодні потребують такого реабілітаційного центру. Але громада буде сприяти будь-якій ідеї, щоб реабілітація відбувалася.